Навіки двадцять вісім у центральному соборі міста попрощались з захисником Віталієм Науменком. Чоловік помер шостого грудня у військово-медичному клінічному центрі міста Одеса внаслідок отриманих травм під час виконання бойового завдання. Віталій був командиром відділення інженерно-саперної роти сто першої бригади охорони Генштабу. В останню путь його провели рідні, побратими та друзі. Поховали поруч з іншими героями на Сухоярському кладовищі. В оборонця залишились батьки, брат і дружина. Вічна слава бійцю України.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Віталія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Вогонь забрав дитяче життя. У селищі Володарка загинув чотирирічний хлопчик. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, на місці події сусіди розповіли пожежникам, що у будинку можуть перебувати діти. Під час гасіння на згорілому ліжку знайшли тіло дитини. Опікуном малечі була бабуся, яка на декілька хвилин пішла до магазину. Причину трагедії ще встановлюють. Тому надзвичайники нагадують, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки та не залишати дітей без нагляду.
Ми вирвали двері з хлопцями, щоб зайти в хату, звідки почав діяти великий поток чадного диму. Почав кричати, хто є в хаті. Почули дитячий крик. В одній з комнат побіг з тилу хати, вибив вікно. Іван забрав малого з вікна з тильної сторони хати. То ми запитали в нього, чи є ще хтось в хаті. Він сказав, що менший брат Андрій. Били далі спроби залізти в хату, щоб врятувати ще одну дитину, але, на жаль, ми не змогли цього зробити через значний дим. Після цього приїхала пожежна служба, загасили там полум'я.
Ось як ми можемо побачити, тут прямувала, прямувала наша ланка. Шукали ми його де тільки могли. Ось в даній кімнаті на цьому ліжку ми знайшли тіло хлопчика. Винесли його на вулицю і продовжили гасіння пожежі.
Бюро економічної безпеки викрило п'ять підпільних гральних закладів у Білій Церкві, Рокитному, Калинівці та Узині. Зали працювали в закритому режимі та під час комендантської години. Свою діяльність ретельно приховували, адже про візит клієнти домовлялись заздалегідь з адміністраторами. Під час обшуків детективи вилучили понад шістдесят комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, мобільні телефони, чекові апарати та чорнові записи. Наразі триває досудове розслідування.
На засіданні виконавчого комітету проголосували за проєкт бюджету Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно з ним, доходи бюджету Білої Церкви на наступний рік становитимуть понад два мільярди чотириста дев'яносто шість мільйонів гривень. З них два і чотири мільярда гривень загальний фонд, шістдесят дев'ять і шість мільйона гривень спеціальний. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб додав, що бюджет розподіляли так, аби закрити базові потреби кожної галузі. Та нагадав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році компенсацію в тарифах поклали на місцевий бюджет. Тож, якщо буде перевиконання прогнозованих надходжень до бюджету, то ці гроші будуть спрямовувати на усі незакриті питання.
І виходячи з цих розрахунків, фінансовий ресурс, тобто загальний фонд бюджету плюс бюджет розвитку, це ті кошти, які можемо направити на фінансування бюджетної сфери, житлово-комунального господарства і місцеві програми. два мільярда сто шістдесят шість і шість тисяч гривень. Така цифра пропонується до розгляду.
Будівництво садочка на масиві Піщаний, частина два. Минулого тижня в ефірі ми розповідали, де, коли і як планують його звести. Сьогодні ж ми зупинимось на виконавцю робіт, заявлених цінах та можливому ризику корупції у кошторисі. Чи реагуватиме влада на завищені ціни, розкажу в матеріалі. Будівництво дитячого садочка на масиві Піщаний планувалося протягом останніх кількох років. Конкретні кроки в цьому напрямку почалися вже під час повномасштабного вторгнення, коли громада отримала субвенції на реалізацію проєкту. Нагадаю, кошторисна вартість зведення нового закладу понад двісті три мільйони гривень. Тендер на виконання робіт управління капітального будівництва Білоцерківської міської ради оголосило у червні дві тисячі двадцять четвертого. Очікувана вартість майже сто вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів. Торги двічі не відбувались через невідповідність умов підрядників. А вже у вересневі закупівлі вибрали переможця – ТОВ «Артемзбуд».
Під час проведення процедури закупівлі замовником було забезпечено дотримання всіх принципів здійснення публічних закупівель. Як результат, переможцем процедури публічної закупівлі визнана найменша цінова пропозиція серед поданих. Також під час проведення взаєморозрахунків за обсягами виконаних робіт між замовником та підрядником будуть дотримуватися вимоги настанови, а саме пункту «Система ціноутворення» та пункту «Визначення вартості виконаних робіт та витрат».
Договір з черкаським підприємством вже підписали і у ньому вказана сума понад сто шістдесят сім мільйонів гривень, тобто на двадцять два мільйони дешевше від очікуваної вартості.
Згідно з документом, фінансування на цей рік складає сорок вісім мільйонів гривень, а решта коштів припадає на наступний. Договірна ціна динамічна, себто платити за обладнання і будматеріали мають по ринкових цінах на момент виконання робіт. Їх можна буде дізнатися тільки з відповідного акту.
Поточні ціни на матеріальні ресурси приймаються на підставі проведеного учасником процедури закупівлі, підрядником, аналізу цін при рівних якісних характеристиках за обґрунтованою ціною матеріальних ресурсів, що склалася на дату оформлення ціни пропозиції та яка не повинна перевищувати середню ціну в регіоні. Замовник на даному етапі не має впливу на формування договірної ціни, в тому числі на вартість матеріалів.
Попри суттєве зменшення тендерної ціни, журналісти сайту «Наші гроші» стверджують, у кошторисі завищені ціни. Перевіривши десять позицій, вони зафіксували потенційну переплату у чотири мільйони сімсот тисяч гривень, що еквівалентно двохсот п'ятдесяти еф пі ві дронам «Камікадзе» із донаведенням.
Черкаський «Артемзбуд» створено в дві тисячі вісімнадцятому році. Фірмою володіє та керує Артем Науменко. У її кошторисах неодноразово знаходились завищені ціни матеріалів. У жовтні наші гроші виявили завищення цін у будівництві будівлі для Нацгвардії за сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Деякі матеріали були в півтора раза дорожче ринку. Після новини той договір розірвали. Усього з дві тисячі двадцятого року фірма натендерила шістсот сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Повертаючись до садочку на масиві Піщаний, наприклад, вартість цегли одинарної керамічної марки М сто у документах зазначена вісім гривень шістдесят чотири копійки за штуку. Враховуючи П Д В, це по десять тридцять шість, проте знайти її можна дешевше. Наприклад, в Епіцентрі за сім дев'яносто або на гривню дешевше в Алекс Груп. Залізобетонні панелі П К сімдесят два п'ятнадцять вісім врахували по сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень за штуку. Втім, згідно з сайтами різних компаній, можна знайти по понад десять дев'ятсот або шість вісімсот. Ще для порівняння взято самовирівнювальну суміш. Підрядник вказує ціну двадцять дві гривні п'ятдесят вісім копійок за кіло, але знову ж таки на сайтах на чверть дешевше. Втім, секретар міської ради Володимир Вовкотруб запевнив, що всі ціни обов'язково перевірять. А відповідати про можливу корупційну складову посадовець був не готовий. Каже, проєкт пройшов експертизу і відповідає вимогам чинного законодавства.
Ці моменти, де там замовник подавав інформацію, по чому він буде придбати, скажімо так, свої будівельні матеріали, це фактично дається для того, щоб перевірити, чи всі будівельні матеріали враховані були ним для будівництва цього об'єкта. А сам контроль вже покладений під час підписання акту виконаних робіт.
Якщо ці роботи відповідно не буде зроблені, чи завищена ціна, відповідно, акт робіт не буде підписаний. Так.
Наш телеканал слідкуватиме за перебігом будівництва дитячого садочка на масиві Піщаний та сподіваємося, що цей проєкт стане прикладом ефективного використання бюджетних коштів, а не черговим свідченням недоліків системи закупівель чи корупційних схем у Білій Церкві. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Друзі, нагадаю, що попри відключення світла, ви завжди можете залишатися в курсі всіх подій. Випуски головних новин Білої Церкви доступні на нашому ютуб-каналі. Просто введіть у пошуку «Еспресо Б Ц». А ще долучайтеся до нашої спільноти в Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці та Фейсбуці, щоб бути ближчим до новин у будь-який час. Відключення світла по-новому в Україні ввели графіки однакові для всіх регіонів. Як кажуть у ДТЕК, це допоможе гнучкіше розподіляти електроенергію, щоб більше людей залишалися зі світлом. А це мінімум три з половиною години між відключеннями. Що саме змінюється? Черги тепер поділені на підчерги, наприклад, один і один, один і два. Графіки розробляють на добу. Щовечора вони оновлюються в чат-боті та на сайті. Там можна побачити, коли у вас світло є, біла зона, і немає, темно-сіра зона. Понад сто сорок учасників з Києва, Борисполя, Броварів та Білої Церкви у дитячо-юнацькій спортивній школі номер один відбувся відкритий чемпіонат громади з плавання. Протягом вихідних спортсмени змагалися на шістнадцяти дистанціях, таких як п'ятдесят, сто та двісті метрів, вільним стилем, на спині, брасом, батерфляєм і комплексним плаванням, а також чотирьохсотметрівки кролем та комплексом. До того ж були командні естафети. Серед призерів змагань білоцерківці Ксенія Лавренюк, Михайло Гончар, Крістіна Маслова, Іван Романенко та інші, які отримали дипломи та медалі відповідних гатунків. І не змінюємо своїх традицій та інформуємо вас про погоду. За даними Укргідрометцентру, цього тижня у Білій Церкві вона буде мінливою, з дощами, мокрим снігом і коливаннями температури. Відтак, у вівторок небо вкриють хмари і йтиме сильний дощ на термометрах від трьох до восьми градусів тепла. У середу та четвер показники дещо знизяться, проте опадів не передбачається. А ось у п'ятницю майже весь день небо буде ясним. Повітря прогріється максимум до плюс п'яти градусів. Натомість на вихідних буде прохолодніше – від мінус трьох до плюс чотирьох. У суботу вночі можливий дрібний дощ. До Нового року залишається два тижні. Вони неодмінно будуть наповнені подіями, які формують наше майбутнє. Ми допоможемо вам не пропустити жодної важливої миті. Тож залишайтесь з головними новинами Білої Церкви і зустрічайте кожен новий день із новими можливостями. Побачимось вже завтра.